Переносили свої емоції на папір. В обласній універсальній науковій бібліотеці влаштували майстер-клас з малювання сіллю та фарбами. Прийшла на захід разом із сином й вимушена переселенка із Слов'янська Юлія Горбатенко.
У Хмельницькому ми мешкаємо рік. І от рік тому ми приїхали і отак йшли по вулиці і зустріли Нелю. Вона була біля бібліотеки, і от з того часу ми ходимо сюди на поробки. І, ну, і нам дуже подобається. Настрій в мене сьогодні гарний, в мене завжди гарний настрій, коли я сюди приходжу. Ну от зображаю я сьогодні, в мене виходить от поки що якась абстракція.
Сьогодні я вирішив малювати стенд для переможців, перше, друге, третє місце на шахових змаганнях. Мені хочеться отримати перше місце.
Організаторка майстер-класу Неля Томаля каже, перш за все малювання має арт-терапевтичну мету.
Це взагалі інтуїтивне малювання, яке допомагає передати на папері свої відчуття, свої враження, своє ставлення і взагалі свої емоції в першу чергу. Це допомагає трішечки відвліктися від того, що нас на даний момент оточує, турбує.
Влаштували захід у рамках соціального проєкту «Хмельницький. Гуртуймось задля перемоги». Він став переможцем програми «Громадські ініціативи».
Працюємо з ветеранами, внутрішньо переміщеними особами, в тому числі мешканцями Хмельницької громади, зокрема молоддю, а також родинами військовослужбовців. Проєкт впроваджується громадською організацією «Кластер підприємців В П О» спільно з партнерами. Це Молодіжна рада міста Хмельницького, Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека, громадська організація Хмельницька міська федерація стрільби з лука, ну і багато інших партнерів.
На базі бібліотеки проходять майстер-класи. Це ми використовуємо різні техніки малювання, ліплення з пластиліну. Сьогодні відбувається майстер-клас з малювання сіллю. Тобто за допомогою таких нехитрих технік залучаємо дітей, підлітків, дітей з батьками, з родин В П О, для того, щоб вони психологічно розвантажилися.
Стартував проєкт на початку червня та триватиме до кінця літа. У його рамках влаштовуватимуть заходи за такими напрямками: психологічна підтримка, інтеграційно-адаптивні зустрічі, арттерапія, юридичне та фінансове консультування.
Також в рамках цього проєкту буде реалізовуватися школа проєктного менеджменту, тобто усі бажаючі зможуть відвідати цю школу, наші учасники проєкту, на якій ми будемо навчати, власне, написанню проєктів, поданню грантів для того, щоб люди змогли власні свої ідеї, як бізнес, так і соціальні ідеї, втілювати у життя нашого міста.
Аби долучитися до заходів, необхідно заповнити реєстраційну форму, розміщену на сторінках організаторів у соціальних мережах. Участь безкоштовна. Нині заявки заповнили вже близько півсотні охочих. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.